Дівчаточки, всім привітик! Сьогодні я знімаю для вас не влог, а знімаю для вас відео з косметикою. Буду показувати косметику на собі, яку нещодавно придбала. Я показувала розпаковку в Тіктокі і в Шортс. Можете побачити розпаковку цієї косметики. Сьогодні буду показувати її на собі. Що у мене є? Я замовила для себе румяшки Rhode у відтінку Piggy, дві туші. Одна від Benefit – це Bang. І друга – це також туш від Too Faced. Назва нам обіцяє, що вона має бути краще, ніж кекс. Я вже її спробувала, я можу сказати, що точно ні. <laughs> Вона навіть не краще, ніж Benefit туш. Але зараз про це поговоримо. Далі у мене ще пудра від Givenchy, думаю, всім відома. Це такий пробничок у відтінку 03. Зараз покажу, як він виглядає, можна сказати, тестер. Дівчаточки, трошечки будуть назви у вас виглядати дзеркально. Як я вже не крутила цю свою камеру, я знімаю на телефон, знімаю зараз просто на фронтальну камеру. Як я вже її не перевертала, вимикала зеркальний режим, ставила камерою основною на себе, але поки що так на основну камеру мені дуже важко розмовляти, дуже важко не бачити себе, постійно <laughs> хочеться подивитись, що у мене там на обличчі, що я взагалі роблю і що я взагалі показую. Тому, вибачайте, трошечки буде дзеркально, але я обов'язково буду покращувати свій контент, покращувати якість свого контенту, буду робити висновки, ви мені будете допомагати своїми коментарями, я буду дуже чекати ваш зворотній зв'язок, і я буду постійно покращувати якість картинки, якість звуку і взагалі якість контенту. Так, продовжимо. Пудрочка. У мене зараз на обличчі тільки BB-крем від Dr. Ceuracle. Зараз вам його покажу. Ось такий дуже класний BB-крем, але я про нього розкажу вам у іншому відео. Зараз нанесла тільки його, не припудрювалась, він такий ще живий на обличчі, можна так сказати, для того, щоб вам показати спочатку румяшки, а потім, бо вони кремові, а потім це все запудрити пудрочкою. Зараз поправлю своє волосся, забула заколочки, але вже не буду бігти за ними. Мої вушка прекрасно справляться. Показую румяшки. Румяшки від Rhode, я одразу, коли вони всі вийшли, я одразу хотіла тільки відтінок Piggy. От не знаю, він мені так запав, просто він мені був такий гарний, надзвичайно, але вже коли я їх замовила, я почала дивитися ще більше оглядів, бо кожен день з'являються на них нові огляди, і я побачила, що дуже багато оглядів, де вони виглядають дуже такими, якби, знаєте, неприродньо рожевими в плані якогось такого кольору, прям ненатурального, дуже такого штучного кольору, ніби такий якийсь, знаєте, рожевий, штучний, вирви око якийсь колір. І я думаю, боже, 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 що це мені приїде, а посилка вже їде. Я думаю, блін, ну все, що буде, то буде, буду показувати те, що є. Не сподобається, не буду користуватися. Можливо, там запропоную глядачам, перепродам і все таке інше. Але коли вони мені приїхали, вони просто нереальні, вони дуже-дуже класні, дуже в них такий естественний, натуральний у них колір. Там можуть бути якісь ворсиночки, <laughs> ви мене вибачайте. Ну, часто так, на жаль, буває, що коли особливо ось так от фарбуєшся, то можуть бути якісь ворсиночки. Я поки розмовляла, я їх, на жаль, не перевірила. Зараз подивлюсь. Значить, нема ворсиночок ніяких. <laughs> Ну, якщо побачите, напишіть. Побачили там ворсиночки чи не побачили? Ось такий дуже гарний колір, бачите, він такий дуже-дуже природній. Їх тут дуже багато, до речі, продукту дуже багато. Використовувати його потрібно дуже мало. Зараз покажу, я їх наношу пальчиками. Використовувати для використання нанесення на один раз їх треба дуже мало, а їх тут дуже багато в порівнянні з тим, як розходується продукт. Бачите, дуже гарний, світлий, натуральний рожевий колір, а на щічках виглядає взагалі дуже-дуже натурально. Дівчатка світленькі мене зрозуміють, у кого також така світла напівпрозора шкіра. У нас часто такий <laughs> сам по собі є відтіночок щічок, але це все одно, це не макіяж, воно не виглядає так, як намакіяжений гарний рум'янчик і рознесений по всьому обличчю рівномірно. Так? Природній рум'янець так не виглядає, бо є ще якась судинна сіточка, є якісь почервоніння, прищички, неровний тон шкіри, синячки під очима і все таке інше, тому це виглядає не так гарно, як просто нанести кремові рум'яшка, наприклад, і зробити собі гарний рум'янець на обличчя. Зараз покажу, яких наношу. Вони просто, як знаєте, як такий м'ягусінький пломбірчик. Просто такі, бачите, вони від пальчика нагрілися і просто неймовірні. Ну просто дуже класні. Я вам дуже раджу їх спробувати. Я не знаю, яка якість продукту у інших відтінках, бо таке дуже часто буває, що, знаєте, береш один відтіночок, якість одна, а береш інший відтінок, вже якість зовсім інша. Це часто трапляється з бібі-кремами, тоналками, наприклад, навіть пудрами. Ну, загалом це більше з кремовими текстурами таке трапляється, що, наприклад, береш бібі, там якийсь популярний, да, от зараз Пуріто популярний, о 21 відтінок суперкласної якості, а я пробувала 23-й, він мені іншої якості. Не сказати, що він прям зовсім іншої якості, але вони трошки відрізняються, як на мене, і так багато з якими продуктами. Трошки залізла під око. Але вони, в принципі, легко дуже стираються, ви чистеньким пальчиком завжди можете підправити собі інтенсивність цього рум'янчика і рознести туди, куди вам потрібно.
Вони гарно підфіксовуються, стають дуже такими, знаєте, ну, вони стають матовими, вони не блищать, немає ніяких блискіток у них. І вони кремові, але дуже класно фіксуються і ніби, знаєте, як тінт фіксуються. Особливо я вам покажу комбо на губах з олівцем, особливо на губах цей відтінок, цей пігмент залишається дуже-дуже-дуже надовго. І на щічках так само, саме пігмент залишається дуже надовго. Не знаю, як це працює. У мене є кремові румяшки від також в такому подібному стіку, не рідкі, а в стіку, від Kiko. Але вони, знаєте, як віск. От куди ти повів щось, туди і вони. І вони такі прям жирні, жирні і важкі, як на мене. І коли їх припудрюєш, і потім таки ще й торкаєшся, воно з цією пудрою кудись розтягується. О, це просто треш, просто пиріг на обличчя. Звичайно, ну, треба дуже-дуже тонким шаром, дуже румяшки Kiko, і їх треба дуже тонким шаром наносити собі основу, або там BB, чим ви користуєтесь, потім наносити їх тонким шаром, дуже тонким шаром пудру і слідкувати, щоб це все було дуже-дуже обережненько. Вони дуже гарні, від Kiko мені подобаються, але вони, ну, важкі, і з ними дуже важко, вони впродовж дня погано тримаються. Так, про ці румяшки Rhode, вони дуже класно тримаються протягом дня, я вже сказала, і прямо цей пігмент, він прям, знаєте, як пігмент залишається, як ніби тінт. Так, взагалі вони швидко наносяться, просто я розмовляю і ще більше їх розношу. Взагалі я наношу їх дуже-дуже швидко, я їх використовую на кожен день, наношу трошечки на носик. Ну, складно просто зрозуміти мене, і вибачте, прошу, наносити, дивлячись в камеру, коли в тебе ще й немає такої, в принципі, звички дивитись в камеру і наносити. От, але я дуже стараюсь. Так, я наношу ще от сюди, так обережненько-обережненько на повіко, щоб гармонічно виглядав макіяж. У мене тут на пальчики зараз забагато для цих рум'яшок, я їх отак от розтираю і наношу ще от сюди на лоб, так дуже-дуже обережно. І на підборіддя дуже-дуже обережно, дівчатка, прям уже чистими руками, можна сказати, для того, щоб дуже гармонійно виглядало обличчя, щоб не було просто отут, от, знаєте, такого рожевого пятна, а це все було просто біле, жовте, чи в кого який підтон шкіри. Ось так це виглядає. Я взагалі фарбуюсь дуже швидко кожен день. Я наношу консилер, в основному наношу консилер під очі, на якісь червоні зони, наприклад, ось сюди на носик, десь тут, на підборіддя трошечки, ось тут в мене часто червоне, і на якісь, можливо, висипання, почервоніння, судинну сіточку, все таке. Все це пальчиками розношу швиденько, наношу ось ці румяшки зараз від Rhode. І потім, що потім? Потім я фарбую вії і розчісую брови, і все. І це мій макіяж, це дуже швидко. Хотіла сказати 15 хвилин, іноді 15 хвилин, бо там, знаєте, малий відволікає, ще щось, а іноді взагалі 5 хвилин і погнала. Румяшки є.
Ну, загалом ви зрозуміли, я прям в восторгі від цих румяшок, вони просто вливаються в шкіру, бачите, вони не лежать ніяким блином, наче я взагалі нанесла якийсь ріденький-ріденький пігмент, і він просто мені впечатався в шкіру. Дуже-дуже гарно виглядають, природньо, отак от відсунуся від камери, можете подивитись. В принципі, можна сказати, макіяж готовий. Реально нафарбувати тільки віки і все, макіяж вже готовий. Покажу вам ще ці румяшка Swatch. Я робила розпаковку і там робила swatch. Ви можете подивитися в шоц або в тіктоці, але покажу зараз вам одразу, щоб ви одразу могли побачити. Ось так вони виглядають концентровано, можна сказати, бачите? І ось так, якщо їх розтушовувати, просто тушуються в нуль, можна сказати. Просто подивіться. Бачите, як просто, ну дуже гарно, я просто в захваті. О, ось так дуже гарно видно. Бачите, це сяяння, це не якісь блискітки, це просто таке от якби природнє вологе сяяння, як здорової шкіри з ними. Таке от гарне-гарне зволоження, але вони не лежать вологими на обличчі. Вони от зараз уже підфіксувалися, зараз ще більше підфіксуються, і вони не будуть вологими, вони просто буде як ніби ваша шкіра здорова, просто. І все. Ось так буде на сонечку, отак от буде в тіні ваша шкіра виглядати просто як гарною, здоровою, доглянутою шкірою. Я зараз ще на губи нанесу ось такий зволожуючий, можна сказати, блиск. Це взагалі така як зволожуюча олійка в стійку від Kiko. Це в мене номер 08. Дуже мені подобається. Отак от виглядає як помадка. Бачите, ніби має якийсь колір, але насправді кольору немає. Ой, вже майже в мене закінчилось. А я кручу, кручу, думаю, що воно не крутиться, щось поламалося, що майже закінчилось. Дуже крута штука, дуже круто зволожує губи, дуже гарно виглядає. Дуже приємно на губах, не липне, бо вона реально як олійка, це як баттер з пігментом. Дуже класна штука, нанесу, поки буду показувати вам пудру і туші, щоб губки зволожились, потім покажу вам комбо з олівцем від Zola і з цими румяшками. Далі у нас пудра від Givenchy. Дуже хотіла спробувати цю пудру, маю вже фіксувальні пудри від Laura Mercier і від Hourglass. Та фіксувальні, розсипчасті. Хотіла спробувати цю, але не хотіла брати повний розмір, об'єм, тим більш дуже складно було визначитись з кольором, бо або 0,2 я хотіла, або 0,3. Я їх тестила в Брокарді, але це все одно на руках і не на обличчі, і не на все обличчя, а вона, ця пудрочка, вона має таке трошечки як сяєння. І я думаю, що воно буде взагалі на обличчі, якщо я візьму 0,3, буде якийсь Розовим пірогом. Якщо візьму 02, я не знаю, що це, якоюсь побілкою буду з блістюшками. Ну, коротше, <laughs> я дивилася, дивилася, не змогла вибрати, тому я вирішила замовити ось такий тестер, залишу посилання. Я взагалі у цього байера бачила, тільки в цього байера бачила цей тестер, ніде більше не бачила таких тестерів. Ось такий тестер цієї пудри. Це така мініатюрка з оригінальною пуховочкою. Я вже її спробувала. Стаю пудру. Це у мене відтінок 03, вона тут трошечки запилилася. Виглядає вона ось так. Бачите, тут є всі відтіночки, як і в повнорозмірній пудрі. Такий бежевий, дуже світлий рожевий, як персиково-рожевий і саме рожевий. Ось така оригінальна пуховочка іде в наборчику. Вона вже в мене трошечки запилена, я ж кажу, бо я вже сьогодні знімала. Бачите, трошечки відпечатався цей оригінальний візерунок. Так, буду наносити цією пуховочкою. Пуховочку наноситься плотніше, ніж пензликом. Я більше люблю наносити пудри всі фіксувальні, з тоном і будь-які. Я більше люблю наносити пензликом, але будемо наносити як в оригіналі, скажімо так. Трошечки оці найбільші, найінтенсивнішу частинку, поки вона пилить, я нанесу сюди і потім вже нанесу під очі. Я взагалі наношу пудри всі пензликом, я вже про це сказала. Під очі я наношу таку сяючу прозору пудру від Kiko взагалі. Треба зробити огляд на всі мої пудри, фіксуючи, матуючи, фіксуючи і матуючи, фіксуючи, сяючи і всі такі інші. У мене не так багато пудри насправді. В принципі, всі, що я вам назвала: Kiko, Laura Mercier фіксуючи, Hourglass, і ось зараз пробую цю. От тут такі дірочки, взагалі не показала, як я її наносила. Ось такі дірочки. Я спочатку, коли її відкривала, я думала, що я зараз, знаєте, отак от відкрию, вона така вся бух і висипеться. Ні, виявилося, що там такі от дірочки, як і в оригіналі є, тому все було окей. Пудра мені ця дуже-дуже-дуже сподобалася, вона дуже класно фіксує макіяж, матує шкіру, має трошечки такі, як, знаєте, шимерні, не блискучі окремі часточки, а такі, як шимерні часточки, але я не знаю, це нова формула чи стара, бо зараз, можливо, ви бачили дуже багато оглядів на те, що змінилася формула, і нова формула має прям такі блискітки. А я запитаю в байера, чи це нова формула, чи стара, хоча можна, напевно, на коробці подивитись по даті випуску. Але якщо це стара формула, я обов'язково собі знайду <laughs> і куплю в залишку третій цей відтінок. Мені здається, її вистачить на 100 років, бо мені дуже-дуже-дуже сподобалось, набагато навіть більше, ніж моя фіксуюча пудра від Kiko. Я буду з такою пудрою фіксувати собі під очима консилер, бо з такими сяючими пудрами консилер під очима, він не виглядає, знаєте, як забиті пори чи ще щось.
Згладжується дуже класно шкіра, і навіть якщо у вас є якісь такі мілкі зморшечки, полосочки, цяточки, це все згладжується такими пудрами, і цього всього не видно. Не завжди хочеться ось такого ефекту на всьому обличчі, але під очима цей ефект дуже в плюс. Класна пудра, класно, я повторюсь, тримає, класно виглядає, блюрить пори, блюрить обличчя. Немає такого ефекту, знаєте, сяйння, є просто ефект світіння. Немає якихось часточок блістюшек, нічого не блистить на обличчі. І при тому, що вона така має сяєння, таке дуже делікатне, але все ж таки сяєння, але вона все ж таки матує. Бачите, от всі мої жирні участки, якщо перемотати, подивитися, які в мене участки обличчя були жирні, то вона все заматувала і просто надала такого природнього, гарного, гарного сяєння обличчя. І далі у нас туші. Ось ця туш від Benefit Bang. Так. І ось така туш від Too Faced. Ну, вже зрозуміло, обіцяю, що це краще, ніж кекс. Я вже казала, що я спробувала ці дві туші, і точно не краще, ніж кекс, і не краще, ніж Too Faced, тому що вона робить такі ледь-ледь помітні війки. <laughs> Я не люблю такого ефекту, але дівчаткам, які люблять ефект дуже натуральних вій, розділених на об'єм, ця туш більше на об'єм працює. От хто любить такі туші, які працюють більше на об'єм, розділення вій, натуральний ефект, вона вам сподобається. А я люблю більше війки подовжені, виразний погляд, довгі вії, можна не супер там прям, щоб був об'ємні, щоб були об'ємні, але довгі. От ця туш із своєю щіточкою схожа на туш Gucci, і таким от ефектом подовження також вона схожа на туш Gucci. Але ці дві туші не зрівняються з тушю Gucci, бо вони по стійкості, ну, дуже не дуже. Я покажу потім макіяж в кінці дня, як проносилися ці дві туші, ще й оця туш, що мені сподобалася більше від Too Faced, вона починає ще й осипатися під око. Це просто капець. Я зараз не фарбуюсь і покажу вам ефект вже на війках. Тут буду фарбувати Too Faced, тут від Benefit. Я вже нафарбувалася. Ось можете подивитись на ефект. Якось так зараз вийшло. <laughs> Ні, ну все одно помітно. Ось тут такі більш довгі віки. Ось так. Такі більш довгі віки і більш виразні. Ось тут більш розділені, а туш більш інтенсивна по кольору і на подовження. Ця на розділення, об'єм, і вона менш інтенсивна по кольору. Покажу вам пензлики, кісточки цих тушей. Ось так виглядає пензлик, кісточка ця від Benefit Bang. Схожа на Gucci. То теж така силіконова. І зараз покажу ще кісточку від Benefit.
Вона така більш пухнастенька, бачите? Ну, от якраз такі щіточки, вони завжди роблять такий ефект натуральних об'ємних війок. Якщо серед румяшки і пудра, що я вам показувала, мені просто вау і румяшки, і пудра, то ці туші мені взагалі не вау і взагалі ні. Я їх дофарбую, вони малюсінькі, вони вже підсихають, уявіть собі. Далі будемо робити комбо губ з цими румяшками від Rhode і ось таким олівчиком від Zola. Пам'ятаєте, я вам казала, що у вас трошечки буде все дзеркально. <laughs> Але я все одно покажу з таким от олівчиком від Zola в 01 відтінку. І він такий не сірий, і не рожевий, і не сіро прям рожевий, і не коричневий, і не бежевий. Зараз буду вам показувати, самі побачите. Спочатку покажу вам свотч на руці. Як... О, у мене тут румяшки. Стоп, стоп, стоп. Ось тут покажу. Ось так от він виглядає на руці. На губах трошечки по-іншому. Це все залежить від кольору губ. Тонувати губи не буду, а просто приберу бальзамчик, просто промокну його і буду малювати губи. Ось так малюю олівчиком губи, не повністю замальовую їх і потім наношу на серединку румяшки. Так. Ой, трошки суховата в мене губка. Зараз подивлюсь в дзеркало, чи все так, як мені треба. Бо я в екран погано бачу. Так, трошки додала на губи румяшок ось тут, ось сюди. І трошки додала ще олівчика по контуру, бо трошки пропустила контур. Ось так. Мені здається, вийшло достатньо так мило, гарно і не дуже яскраво. Ну і на сьогодні, дівчаточка, це все. Однозначно вау і лайк <laughs> румяшка. Мені дуже сподобалась пудра, однозначно. Вже в дорозі мені косметика від Ріани, олівець для губ і новий цей бальзам для губ, блиск для губ в стіку бачили, можливо. Вже в дорозі, вже скоро я отримаю, буду знімати і розпаковку, і показувати на собі. Вже дуже-дуже чекаю. Підписуйтесь, ставте лайк. Дуже дякую вам за перегляд, хто додивився. Я далі ще вставлю, як проносився макіяж увесь день. Коротеньке відео, як це все виглядає, як виглядає пудра, туші і румяшки на обличчі. Скоро зовсім зніму косметику від Ріани, покажу засоби для губ і взагалі буду надалі знімати подібні відео, показувати косметику, показувати, що в мене є в порівнянні, ділитися з вами. Сподіваюсь, ви будете також ділитися своїми враженнями в коментарях, писати мені ваші улюблені засоби, чим ви користуєтесь, що вам подобається, рекомендувати мені щось новеньке. Я буду купувати і тестувати, і знімати про це відео. Дівчатка, хочу вам показати, як виглядає макіяж при тому ж освітленні через 6 годин. Я не виходила на вулицю за ці 6 годин, тому в мене була змога нічого взагалі не поправляти. Я за ці 6 годин купала 2 рази малого, гуляла з ним, бісилась з ним, валялась з ним, вкладала його спати і все таке інше. І ось можемо побачити результат макіяжу. Особливо, ну, звісно, губи вже стерлись давним-давно, особливо побачити очі, як відпечатується туш. Подивіться, ось тут була Too Faced, ось тут була від Benefit. Бачите, залишаються сліди від туші, важко їх стерти, але я не поправляла очі весь день. Хоча з туш'ю Gucci я також не поправляю взагалі нічого весь день, не підтираю нічого. Залишки румяшок, залишки румяшок ще є. На камері гірше видно, а в житті видно краще. Румяшка ще є. Пудра. От та зона тільки зараз почала жирніти, буквально, не знаю, може десь годинку назад я почала відчувати прям дискомфорт. До цього я, чесно скажу, багато разів трогала, чіпала обличчя руками, і все це було сухим, просто сухим, заматованим, виглядало воно натурально, а по відчуттям, коли доторкалося, все було сухим і в пудрі. Пудра трималася дуже довго, прям дуже довго був зафіксований гарно макіяж, і це все гарно дуже виглядало. З цих засобів я би рекомендувала однозначно румяшка, мені дуже сподобалося, і я би рекомендувала пудру однозначно. Туші мені не сподобалося. Можливо, якщо я не пробувала би туш від Gucci, то я, можливо, порекомендувала Too Faced, ось цю туш. А так як я пробувала туш від Gucci, постійно нею користуюсь, мені вона дуже подобається. У мене мініатюрка, хто підписаний на мій Instagram, знає, що їй вже 155 років, ну я жартую, але я купила її дуже давно, їй дуже довго вистачає, вона тільки зараз в мене вже закінчується, вона і підсихає, і закінчується, але їй вистачило дуже надовго, і вона не засохла, нічого з нею не сталося. Я прям шокована. Я за цей час би змінила вже 3 туші бюджетні точно. От, тому дуже раджу.